Вітаннячка! Сьогодні ми поговоримо про те, чому люди тапають, тапають по екранчику і чому люди вкотре байтяться на якусь незрозумілу маячню. Ви явно не готові до цієї розмови. Я впевнений, що моя аудиторія щонайменше таким не займаються, а як максимум навіть не розуміють, про що я взагалі вирішив зняти відео. І я би навіть не робив про це відос, якби це була НН помийка, але, на жаль, це перетворилось в популярну помийку. Тож будемо заходити здалеку. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо саме завдяки ним виходить це відео. Гарного перегляду. Почнемо з того, що цей хом'як, назву додатку я навіть називати і не буду. Це черговий криптопроект, котрий навіть не має своєї власної монети. Тобто ця так звана гра, котра обіцяє вам заробіток, абсолютно нічого не може вам запропонувати, окрім сніданків, котрими вас будуть годувати, розказуючи про те, що колись ви зможете вивести валюту з додатку. Чи варто мені пояснювати, що ця валюта не буде мати взагалі ніякої цінності, бо буде у кожного? І це навіть якщо монета взагалі з'явиться на ринку, і це все не суцільний обман. Взагалі, вся ця тема супер дивна, бо цей хом'як — це просто звичайний клікер. Я пам'ятаю часи, коли був більш молодим, тоді тільки виходили ігри на смартфони, бо самі смартфони щойно з'явились. Очевидно, що про різноманітність взагалі мова не йшла. І ось тоді були популярні клікери. Прості в створенні, альтернатив майже нема, проводити час у грі люди можуть досить довго, тож реклама вставлялась на ура. Один з перших був Cookie Clicker. Потім виходило ще більше подібних ігор, бо стало зрозуміло, що це щось модне, тож люди тапали по екранчику ще задовго до ось цього скаму, котрий зараз став чомусь популярним. І щось подібне перестало бути популярним через рік, якщо не швидше. Всі забули про їх існування на довгі роки, бо кому це може бути потрібно і цікаве? Тепер потрібне і цікаве. І це треба дякувати крипті за подібні висери, котрі грають на почуттях людей і обіцяють їм за це якісь кошти. І знаєте, існують криптоігри, котрі дійсно непогано виглядають, котрі дійсно дають заробити. Наприклад, Axie. Але щоб заробляти на цій грі кошти, тобі потрібно спочатку заплатити досить багато грошей, і це одразу не окупиться. В випадку ж цього волохатого, ви дійсно вважаєте, що якби можна було б на цьому заробити, то люди не робили б ферми з автоклікерами? Ви серйозно вважаєте, що не знайшлось би умільців, котрі знайшли б, як упростити цю систему і заробляти максимум? Це настільки просто, що абузити цю систему зміг би будь-хто. Взагалі, у всіх криптоіграх поріг входження досить високий, тому в них не зможуть грати хто? Правильно, діти. Цей додаток може скачати і качають здебільшого діти. І це справжня проблема, що тут на дітях заробляють кошти, і це досить огидно, тому що сенс цієї так званої гри в тому, щоб нібито заробити, але очевидно, що діти не будуть створювати собі криптогаманці.
Знову ж таки, якщо зроблять монету. Але добре, якщо трошки віддалитись від ситуації і подумати, чому це стало таким популярним, то ми побачимо наступні пункти. По-перше, доступність. Я вже казав про цей пункт, і він тут доволі очевидний. Скачати гру може будь-хто, та й для того, щоб просто бити по екрану, багато розуму не потрібно. Дякую, хоч що не головою. По-друге, є і псошечка, котра пов'язана з ноткоїном. Це монета Павла Дурова. Немов, якщо ноткоін багато коштує, то чому хом'як так не може? І це найтупіший тейк, котрий тільки міг би бути. Не кожна кріпта — це біткоін як ніяк, тож порівнювати монету від доларового мільйонера і від НН – це щонайменше дивно. Окрім цього, це спроба зіграти на почуттях людей, згадуючи про ноткоін, ніби тепер можна буде зробити так само, як з монети Дурова. Тобто це звичайна гра на почуттях людей. По-третє, якась навіжена реклама. Не знаю, чи в це було вкладені кошти, чи просто передалось все по рефералкам, але давайте будемо об'єктивними. Початковий піар точно був сильний, і туди вклали кошти для того, щоб потім воно розрослось. Далі ми перейдемо до тієї частини, від котрої в мене відверто горить. Одразу попереджу, що я не хочу ні ніки називати, ні якось згадувати, хто саме таким займається, бо нехай це буде на їх совісті. Ось серйозно. Отже, дуже часто школярі просять пройти по їх реферальним ссылкам в цьому пухнастому додіку, щоб отримати внутрішню валюту. Це стандартна система в багатьох іграх, тут нічого особливого. Але враховуючи, що тут замішані гроші, котрі навіть не існують в світі, то деякі з наших блогерів знімають компліментарні відео про цього недолацька, залишаючи свою рефералку в описі, щоб якомога більше людей заходило і в перспективі ці блогери могли заробити більше. І знаєте, це дійсно огидно. Я зрозумів би, якби їм за це платили гроші, бо тоді це лише означає, що вони готові продати сраку за йобані копійки. Але ж ні, вони це роблять на своїй власній ініціативі, щоб постаратись отримати гроші в майбутньому. Це настільки ж тупо, як бити себе головою об стіну, сподіваючись, що вам страхова виплатить за це гроші. Я бачив, як на цю тему хтось навіть робить пісні. Я вважаю, що це неадекватно популяризувати подібні речі. Щонайменше через те, що у цієї маячні є російський слід. Не буду казати, що це 100% так, але враховуючи, що купляється реклама у блогерів з країни 404, то особисто для мене це виглядає зрозумілим. І тепер, враховуючи, що все не так просто і хом'як то агресорський, то те, що його популяризують у нас в країні, м'яко кажучи, неправильно. В цілому все як завжди. Це повинно бути на совісті кожної окремої людини. А враховуючи, що в це грають діти, то обов'язком їх батьків, братів, сестер є пояснення, чому на цей кріптоскам не потрібно звертати увагу і чому це може бути навіть шкідливо, враховуючи, де це пухнасте створіння зародилось. Ось таке відео вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал та напишете коментар, бо це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Будьте чесними, будьте людьми. До побачення.